Доброго ранку. Бонжур, доброго дня, доброго вечора. Фантастико. Так. Так, бігти, бігти, як гепард по життю з пристрастю, чудово. Радість. Ну, це так чудово просто жити та насолоджуватися життям на повну потужність із максимальною віддачею. Отже, так, чи завжди це можливо? Як шахрай, що біжить 102 кілометри. Добре? Життя це взаємний процес. Не завжди можливо так робити, але є способи, як ми можемо. Насолоджуйтесь життям більше і справді прийміть його таким, яким є, і танцюйте танго, менше слід надавати життю значення.
Дуже добре.
Я покажу тобі на маленькому прикладі. Ось у нас це позаду, так? Це дуже легке. Це дуже легке. Одним пальцем, так? Але як це може бути один палець? Бо це...
Ну, це тобі цікаво, так?
О, звісно, але...
Ну, життя таке.
Ось що коли ти.
Але ти...
Подорожуйте з вашим багажем, тож.
Якщо ти постійно вийми важкі речі з сумки, з рюкзака, щоб ти міг подорожувати з друзями, своїми близькими, дорогими людьми, твої проекти, тоді життя стане більше.
Значно краще, як.
У нас є 8, давай подивимося, скільки пальців, 8 прямих ефірів. Багато з цих речей дійсно, дійсно, дійсно займають час.
І це може бути важким також.
Отже, якщо ми дуже усвідомлюємо, як ми можемо бути найкращою версією себе, що насправді, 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 покладіть нас вниз, і що дає нам енергію? Ну, вони будуть бігати як гепард. Так, це воно. Ми завжди можемо, хоч і не професійно, але дзвонимо, розкласти все по місцях, позбавитись від зайвого, тому що якщо ви позбудетесь від зайвого, ну, тоді ти можеш бігати як гепард. Ми це знаємо. Так, це вимагає трохи практики, але я знаю, що ти зможеш. Тож продовжуй дивитись, поговоримо про пристрасть. І, будь ласка, підписуйся, якщо ще не підписався. Чудового дня! Ми заслуговуємо на трохи музики, чи не так?